Кого ще? І Бикова Ярослава. Тут Галета, який момент від Артема? І 1-0. Команда Газмережі відкриває рахунок. Галета, Артем. Потрібно вже назад наздоганяти. І тут який момент? Бурдюх. Тодар, можливо, його спроба. Намагався зберегти, але дуже-дуже важка була зависушка від Макаренка. Тут Колесник. 2-0. Новіков подвоює перевагу, друзі. І що ж? Жмуд, його сольний прохід, Галета. А там Галета. Колесник, тут його момент, Козолуп, небезпечно. Знову Новіков. Галета п'ятою, яке ж зараз гарно розіграна, Жмуд. Новіков зараз Галетою непогано розіграв. Жмуд, Жмуд, і Макаренко рятує. Що ж добивання? І Cyberion, а тут Жмуд, Жмуда момент. І щось починає керувати гравці Газу, особливо капітан. Тут Семенець, і щось пахне голом, думаю я. Семенець, проти нього Хомич. Бурдюх, як гарно зараз знайшов Козолупа. Козолуп! І не вирішив він цей. Галета мчиться, не наздогнати його Семенцю. Галета, простріл на дальню, Якущенко. Галета, його момент, Новіков і знову зі стрічки вибивають м'яч. Закидання, яке від Хомича. Новіков, Новіков і що, Макаренко знову засейвив. Проспав там трішки Радіон Пономаренко, ледве не під'їв. Галета Артем, ледве гол не забив. А тут що у нас? Галета! Новіков 3-0. Ну, відверто кажучи, Мигаль, от зараз Максим Мигаль з'явився на паркеті. Галета, його момент. А тут от момент у Ростислава Ванідовського і гарно. Кладець дограв до кінця. Тут Мигаль, проти нього Іванов. І що ж, так, убаюкують гравці Газу команду СумДУ, розкати. Тут на підбиранні перші гравці Газмереж. Знову Галета на м'ячі, Галета! Жмуд, він на м'ячі, Жмуд може пробивати, Галета, його спроба, Захар Семенець, Жмуд, що ж тут коїться в карному майданчику? З пантелику Козолупом. А тут вже Новіков і 4-0. Олег робить рахунок в Телеграмі та Інстаграмі на YouTube, EYE sport називається канал. Тут Радіон Пономаренко. Комишанченко, зараз він зустрічає Козолупа. Тут Царіцин, постріл від голкіпера. Ще друга спроба. Віталій Царіцин, хрестовина, ворота та порожні. Ну, Петрусенко, гарний момент. По кількості моментів, які він створює, пробиває поворотом, а тут вже Мигаль, Мигаля простріл, Новіков, ну покер від Новікова. Ну, десятка на спині не дарма у Олешки. І що ж?